Ярослав Ніколін, молодший сержант двадцять четвертої окремої механізованої бригади, долучається до нашого ефіру. Пане Ярославе, бажаємо здоров'я.
Доброго дня.
Яка ситуація зараз біля Бахмуту та Соледару? Тому що до контексту нашої розмови додам інформацію, яка з'явилась від розвідки Міноборони Великої Британії сьогодні зранку. Вони вважають, що наступ на Соледар – це спроба обійти Бахмут з півночі та порушити роботу українських шляхів постачання. Чи вдається це ворогу?
Ну, власне, ситуація в Бахмуті стабільно важка. Вона, ну, вже понад чотири місяці Бахмут тримає оборону. Про напрямок Соледару я, на превеликий жаль, не можу казати, оскільки моя рота знаходиться на околицях Бахмуту. Але, в принципі, Бахмут ми тримаємо, боремося за кожен метр української землі, і фортеця Бахмут поки що стоїть, і вона буде далі стояти.
Я би хотіла, щоб ви розказали, чого саме бракує військовим на тій ділянці, де ви служите. Чи все гаразд з озброєнням, чи все гаразд з оснащенням, з обладунками?
Ну, звичайно, хотілося б більше ще допомоги від Європи і США, але, ну, в першу чергу ми вдячні їм за те, що вже маємо. І я не можу сказати, що наразі у нас не, не вистачає зброї, чи немає якихось протитанкових засобів, чи так само артилерійських запасів немає, чи мін немає. В принципі, все є в достатній кількості. Проблема в тому, що у нашого ворога цього всього ще більше.
Ну от номенклатурно можете назвати, чого би зараз потребувала наша українська сторона?
Ну, я думаю, що, наприклад, зараз бракує все ж таки і в районі Бахмута, і, я думаю, в інших також гарячих точках України, це легкої броньованої техніки, колісної, гусеничної.
Ярославе, чи можна говорити, що розвиток подій в цілому на Донбасі залежить саме від бойових дій у Бахмуті і Соледарі? Так, що той, хто переможе тут, потім, ну, відкриваються шляхи для українських сил для наступу на Луганськ і Донецьк, ну а для росіян, очевидно, їхні якісь тактичні переваги, якщо, ми сподіваємося, цього не станеться, так, але е, якщо вони досягнуть своєї мети.
І Бахмут, і Соледар є, звичайно, важливими дуже стратегічними точками, але навіть у випадку, а я впевнений, що цього ніколи не станеться, навіть у випадку, якщо ворогу вдасться зайняти цих два міста, я впевнений, що подальший штурм Донецької області буде неможливим для них ну ніяк. Тому що готуються лінії оборони подальші. Та й, в принципі, Бахмут стоїть, Бахмут продовжує стояти, і жодного клаптику українського Бахмуту ми ще не віддали ворогу.
Ну, а що зараз відбувається, чи відомо вам в Таборах ворога. Ми розуміємо, і я сьогодні зранку читав аналітику про те, як ворог діє, що це декілька хвиль атаки, по вісім людей переважно, так, вони йдуть, і таких хвиль може бути одразу чотири-п'ять, так, вісім, потім наступна вісімка. І в такий спосіб намагаються витіснити українських захисників з їхніх позицій. Але ми бачимо разом з тим і поля, всіяні вбитими росіянами. Це позначається якось на моральному духу ворога?
Ми маємо певні перехоплення ворожі, це позначається серйозно на моральному настрої їхніх військ, звичайно, але вони справді вони просто женуть хвиля за хвилею своїх людей на убой, хоча, в принципі, я їх не можу навіть назвати людьми. Це справді гарматне м'ясо, і я думаю, вони самі це усвідомлюють.
А вони забирають своїх з поля бою мертвих?
Вкрай рідко, дев'яносто відсотків своїх, в принципі, двохсотих вони залишають на полі бою.
А там і надалі переважають саме представники Че Ве Ка Вагнера?
Ну, конкретно на Бахмутському напрямку, так, тут більшість сил це йдуть Че Ве Ка «Вагнер», в напрям, в напрямку Соледара це вже йдуть більше Рамзана Кадирова пси. Регулярних військ Р Ф тут, звичайно, також вистачає, але, в принципі, основні сили тут це йдуть війська Кадирова і війська на Бахмутському напрямку Пригожина.
А як часто буває таке, що вони обстрілюють самі себе, сплутавши, ну, тобто не, не, не розрізняють, де українські бійці, а де їхні?
Буває часто, і це, в принципі, буває весь останній рік війни. Їхні артилеристи не відзначаються ні точністю, ні принциповим вибором цілей. Фактично, це хаотичний артилерійський вогонь.
І ще наостанок хочемо, щоб ви розказали, який бойовий дух в наших бійців.
Нормальний бойовий дух. Хлопці продовжують триматися попри погоду, попри всі нюанси, все нормально, виконуємо далі бойові завдання.
Дякуємо вам, Ярослав Ніколін, молодший сержант двадцять четвертої бригади. Спасибі.